У мене, як хлопці відійшли, нас залишилося 8 чоловік. Трішки моїх, два чоловіка я залишив у себе, у мене три чоловіка моїх, три з реабатора і один, по-моєму, чи з роти охорони був хлопчина. Я так більше, на жаль, з ними не зустрічався, і там я з ним познайомився вперше. І з реабатора теж. Потім з реабатора з цими хлопцями вони до мене й перейшли у піхоту.
Як ви відходили з тої позиції, коли вже з лівого флангу, з правого флангу, як ви відходили?
Ми осталися, я
В полі в чистому?
з хлопцями, ні, в посадці.
В посадці, так.
В посадці, це було в посадці. Ми тримали лівий фланг, а свого командира взводу і його людей я відправив на правий фланг. Так як там більше було, і у них БК, я ж кажу, вони тільки прийшли, знову вийшли на позицію. Це ті, що приймали якраз оцей нелегкий перший бій. Хлопці. Я ж кажу, ми виставили і АГС тоді, хлопці працювали. І з правого флангу також поначалу ми ото насчитали 20 чоловік, але там не 20. Скільки їх залишилось в посадках, навіть сказати не можемо.